За планом спеціальної підготовки для прокурорсько-слідчих працівників військової прокуратури було проведено польовий вихід. До заходу залучався особовий склад апарату прокуратури регіону, а також офіцери військових прокуратур Одеського, Білгород-Дністровського, Миколаївського та Херсонського гарнізонів.
Метою нашого заходу було підвищення кваліфікації прокурорсько-слідчих працівників, зокрема, удосконалення навичок володіння вогнепальною зброєю, автоматами та пістолетами, метання бойових гранат, а також обкатка особового складу бойовими машинами.
Під час проведення польового виходу офіцери військових прокуратур здобули практичні навички при стрільбі зі стрілецької зброї та метанні бойових гранат, адже захищати мирне населення в умовах ведення бойових дій повинен вміти кожен військовослужбовець. Також були проведені заняття з тактичної підготовки. Обкатка військовою технікою стала одним з найважливіших елементів цих занять.
Офіцери справилися на відмінно, був подоланий усіма цей психологічний бар'єр. Значить, навіть на відмінно справилися ті офіцери, які вперше, значить, були призвані на військову службу, а також ті офіцери, які перейшли до нас з територіальних прокуратур.
Велику увагу під час проведення занять було приділено також і медичній підготовці особового складу. Враховуючи специфіку діяльності військових прокурорів, пріоритетним напрямком було визначено саме вміння надавати медичну допомогу задля збереження життя потерпілим в екстремальних умовах.
Перетянули, и кровь венозная не поступает к сердцу обратно, отток крови затруднен.
Мета, яка ставилась під час занять, була досягнута. Отриманий досвід у подальшому буде корисним не лише під час виконання службово-бойових завдань. Перебування в польових умовах дає можливість прокурорсько-слідчим працівникам краще зрозуміти особовий склад Збройних сил України, який вже тривалий час виконує завдання у бойових умовах.
Відчувши на собі умови проживання в польовому таборі, всі плюси і мінуси, краще розумієш мобілізованих військовослужбовців, їх певні нарікання та пропозиції до покращення матеріального забезпечення Збройних сил України. У нас сьогодні вже є нова форма одягу, нам потрібна сучасна зброя, нам потрібні нові зразки військової техніки, нам потрібні стандарти, які будуть відповідати стандартам НАТО. Тоді буде менше дезертирів і служба в армії знову стане престижною.